Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Ми знову отримали жакетики по 1200 гривень. Дивіться, чорно-білі. Розказую вам все знову про цей жакетик. Ось такий ось він іде на гудзичках. На гудзичках. Ось тут ось обшита чорна така з тканини основної чорна така тасьма. На рукавчиках ось така теж обшита тасьма і внизу обшито. І з карманчиками. Дуже гарний жакетик, такий нарядненький, може бути і на свято якесь одягнутий, і просто на весну вже без пальта може бути одягнутий. Ну і зараз, звичайно, під пальтішко. Скажу вам склад тканини, ви вже багато їх брали, знаєте, рекомендували своїм друзям. Тут котону 75%, спандекс 25%. Ось тут ось на плечиках є ось такі плечики, їх можна або відірвати, або носити з плечиками, кому як подобається. 1200 гривень коштує ось такий жакетик. Маємо такі розміри. Ось це розмір у нас 52-й, напівокружність грудей 54 см. Розмір 54, напівокружність грудей 56 см. Розмір 56, напівокружність грудей 57 см. Розмір 58, напівокружність грудей 60 см. Розмір 60, напівокружність грудей 62 см. І розмір 62, напівокружність грудей 63 см. Ось получили цілу ростовку таких жакетиків, тому кому який потрібно розмір, замовляйте. Тканина трошечки тягнеться. Ось дивіться, я ось так вам покажу, десь тут є. Ось. Тканина трошечки розтягується, але не сильно. Так що десь у грудях, якщо чуть потягнеться чи на животі, то нічого страшного. Ось такі маємо жакетики. Замовити ви їх можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!